Навчальний рік добігає кінця. Безтурботне шкільне життя лишається позаду. Я шукав, де навчатися далі. Підробляв на різних роботах. Збирав гроші на навчання. Яким буде майбутнє? Країна потерпає від війни, та вища освіта потрібна. І тут знайшлося рішення. Можна отримати вищу військову освіту. Здобувай знання про різні види озброєнь, дізнайся, як відбувається планування військових операцій, працюй із сучасними технологіями, які застосовують в тилу і на полі бою. Готуйся захищати країну і одночасно отримуй освіту. Ти станеш офіцером і зможеш побудувати кар'єру у війську. Обирай напрямок, стань командиром, зв'язківцем, психологом, комунікаційником або спеціалістом з техніки та зброї. Національна академія Національної гвардії України. Ми готуємо справжніх офіцерів. Заходь на сайт, щоб дізнатися більше.